Деякі дачники роками марно намагаються виростити на своїх ділянках стоїть урожай. Вони, не шкодуючи сил і часу, трудяться все літо на своїх городах, купують дорогі насіння, використовують сучасні технології та ефективні добрива, проте результати щороку залишають бажати кращого. Не варто впадати у відчай і опускати руки. Просто дізнайтеся, які помилки можуть привести любителів садів і городів до розчарувань, щоб не допустити їх. Часто поливаєте город лійкою. Головний принцип грамотного поливу – поливати грядки, коли земля на них суха і дійсно потребує зволоження, важлива якість, а не частота. Рослинам не потрібні часті поливи, як помилково вважають багато хто з нас. Більш того, це може згубно позначитися на їх розвитку. Від частих поливів ґрунт на поверхні робиться твердим, ґрунт жорсткою, утворюється кірка, без додаткового розпушування коріння рослин перестають отримувати поживні речовини і слабшають. Через надлишок вологи в землі утворюється сприятливе середовище для розвитку патогенної мікрофлори, внаслідок чого рослина починає загнивати. Чи не намагайтеся щодня обійти з лійкою все грядки. Робіть це тільки в разі потреби, і тоді ваш полив буде більш ефективним. Займаєтеся перекопуванням ґрунту. Розпушування ґрунту дуже корисна процедура. Земля збагачується киснем, знищуються бур'яни і корисні культури на ваших грядках починають розвиватися швидше і краще. Все це вірно, якщо мова йде про легке перекопування верхнього шару землі сапкою або механічним культиватором, а не лопатою на всю глибину багнета. Глибоке перекопування шкідливо рослинам, так як порушує природний земляний кому навколо коренів рослини, що заважає його розвитку. Якщо ґрунт на вашому дачній ділянці переважно піщана, то її взагалі не слід перекопувати частіше одного-двох разів на сезон. Якщо ґрунт здебільшого глинистий, то глибоке перекопування піднімає на поверхню суглинні шари, які ускладнюють надходження кисню до коріння рослин, що шкодить розвитку культур. Садити занадто дорослі саджанці. Кожен з нас мріє скоріше виростити навколо свого дачного будинку фруктовий сад, що потопає в строкатому розмаїтті кольорів, ароматі ягід і соковитих плодів. Така приваблива перспектива і нетерпіння змушують дачників купувати вже досить дорослі саджанці три-п'ять років і намагатися висадити їх на дачній ділянці. Ті, хто так робить, надходять дуже необачно, так як дорослі саджанці мають невисокі шанси прижитися, вони довше хворіють, ніж молоді, і частіше гинуть, не зумівши адаптуватися. Підпалюєте стару траву, мало того, що підпалена суха трава нерідко стає основною причиною великих пожеж, так ще й перегрів верхнього шару ґрунту призводить до того, що ґрунт втрачає свою родючість. Відбувається це внаслідок того, що руйнується корисна мікрофлора, знищуються гумінові речовини, Гинуть корисні комахи, все це призводить до того, що рослини не можуть нормально розвиватися, протистояти хворобам, слабшають і врешті-решт гинуть. Підпалюючи траву на своїй присадибній ділянці, ви втрачаєте всіляку можливість виростити гідний урожай. Садити з року в рік одні і ті ж овочі на одну і ту ж грядку. Сівозміна – головна стратегічна задача будь-якого дачника в боротьбі за високу врожайність. Не можна, саджаючи з року в рік одні і ті ж культури на одні і ті ж місця, очікувати, що рослини будуть правильно розвиватися і приносити хороший урожай. Справа в тому, що при такому підході помітно стоншується родючий шар ґрунту, в землі накопичується безліч шкідників і патогенних мікроорганізмів, особливо небезпечних для окремих видів рослин. Все це призводить до того, що рослини з кожним роком втрачають стійкість до хвороб, стають слабшими і менше плодоносять. Насипаєте насіння занадто близько один до одного. Помилково вважати, що загущені посадки принесуть вам більший урожай зелені або овочів. Це в корені невірно, тому що, перевищивши допустиму кількість насіння в лунці, ви досягнете того, що вони просто будуть заважати один одному розвиватися, конкуруючи між собою за світло, воду і поживні речовини. Це вкрай негативно відіб'ється на сходах. Паростки сформуються слабкими і довготелесими, прорідити їх буде непросто через ймовірність випадково витягнути цілий пучок. Тому будьте уважні, об'єктивно оцінюйте свої можливості і ту кількість насіння, яке можете дозволити собі посіяти на грядці. Багато що з того, що ми звикли виконувати і вважали корисним, при найближчому розгляді на ділі виявилося не таким же ефективним по частині вкладених зусиль, а іноді навіть згубним для посадок. Краще частіше аналізувати свої дії і вчитися підходити до питань садівництва і городництва з розумом. І тоді високі врожаї не змусять себе довго чекати.